走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我我的 commander，嘣，然后就，咵，呀，然后就啊，然后我就我呀啊，然后他就呃就跟那个。
Ага. Командор. Командор, короче, помер, да? Командор, все.
Якщо вам було мало сюжетних поворотів в російсько-українській війні, наприклад, там втручання північно-корейських військових в усю цю історію, робота іранського О П К на російську військову машину, інших всяких плот-твістів, які ми не очікували, то от вам, будь ласочка, я приніс новий. З С У взяли в полон громадян Китаю, які воювали за Російську Федерацію, і згідно з даними нашої розвідки і навіть президента України, це явище масове, китайців за Росію воює багато, і це такий новий, нова сюжетна лінія в нашій війні на нинішньому етапі. Це відбулось на Луганщині, тобто територія України, навіть не Курська область, як було з північнокорейцями. Взяли в полон двох громадян Китаю, які, власне, розповіли потім на допиті, як це було, що вони, хто вони, звідки вони тут взялись, як вони потрапили на війну. Зеленський каже, що їх набагато більше, ніж двоє, і в себе в цьому, в принципі, нічого, бо за Росію воює багато іноземців, ми це з вами знаємо. Там регулярно беруться якісь африканці, якісь серби, якісь вихідці з Латинської Америки тощо. Тобто те, що у росіян працює іноземний рекрутинг, не новина, і, в принципі, ну, нема нічого дивного побачити громадян Китаю. Але, перше, китайці попадаються, власне, в перший раз. І друге, Україна, по суті, на офіційному рівні наїхала за це на Китай, чого не було з урядами інших держав, чиї громадяни потрапляли, власне, на війну або в полон з російської армії. І це говорить нам про те, що ситуація достатньо серйозна, принаймні серйозна до такого рівня, що Україна комунікує це дипломатично і розбирається з Китаєм. Плюс контекст, в якому Зеленський це говорив, а саме апелюючи до С Ш А, він нам підказує, що це така дуже цікава експортна історія з нашого боку, яка може допомогти нам в посиленні наших, зокрема, наразі політичних і військових позицій. Це так само дуже цікава пастка для росіян, яка, якщо грамотно її розкрутити, може послабити її зв'язки одразу з двома її важливими на цей момент союзниками – Сполученими Штатами і Китаєм. Словом, ситуація достатньо цікава, і ми сьогодні про це поговоримо. Розберемось, що це було, розберемось, чи дійсно Китай вступив в цю війну на боці Росії, і розберемось, чим ця історія може вилитись для всіх сторін. А виглядає так, що зараз на неї робиться ставка. Перед тим, як почнемо, ми проводимо збір на безпілотники «Шарк» разом з Сергієм Притулою. Це великий збір на двісті мільйонів гривень, і у нас є наша дружня баночка на один мільйон. І цього разу, друзі, я сплачую штраф, тому що, як ви знаєте, за давньою славною традицією цього каналу, якщо я десь помилився, Якщо я допустив якийсь недофактчек, сказав неперевірену інформацію тощо, і ви це помітили в коментарях, то я за це сплачую там не штраф, податок та на Збройні Сили України, на якийсь наш актуальний збір. В своєму попередньому відео про Джей Ді Венса я чомусь ляпнув, що його мама померла від передозування героїном, що насправді неправда, вона жива, навіть навпаки, десять років уже як не вживає, ну, за словами Венса, ні наркотики, ні алкоголь. Це не те, що вплинуло на загальне відео і висновки про Джей Ді Венса, але тим не менш це була помилка, ви звернули на неї увагу, я виконую наші домовленості. Тому сьогодні відправляю і свій донат на цей збір і закликаю вас зробити так само, плюс будьте пильні, тому що мало того, що ви цим посилюєте алгоритми Ютубу нам завдяки коментарям, та ви тримаєте свого улюбленого блогера, я сподіваюся, так, підзвітним і допомагаєте мені ставати кращим. Ну, а я не бачу нічого поганого в тому, щоб визнавати свої помилки і виправляти їх, коли вони допущені. Дякую, я Олександр Нотевський, ведучий Медіа Ґрунт. Ставте лайк до цього відео, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписались. Це найкраще впливає на алгоритми Ютубу і допомагає в його поширенні. І давайте розбиратись, що відбувається. Значить, перше повідомлення про китайських полонених з'явилось в вівторок. Е- і йшла мова про двох полонених, яких взяли, власне, на Луганщині під час бойового зіткнення з російською армією. Зеленський одразу доручив Міністерству закордонних справ зв'язатись з офіційним Китаєм і запитати, власне, що вони про це думають, яка у них є інформація, загалом, що це було. Ем зе ес викликало на ковер тимчасово повіреного у справах Китаю, і Сибіга, це Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, прокоментував це наступним чином. Громадяни Китаю, які воюють у складі російської армії проти України, ставлять під сумнів проголошену позицію Китаю щодо миру та підривають авторитет Пекіну як відповідального постійного члена Ради безпеки ООН. На що відповів речник ем зе ес Китаю, власне, от коментуючи заяву Сибіги, він сказав, що Китай звіряє інформацію з українською стороною. Хочу підкреслити, що влада Китаю завжди закликала китайських громадян триматися подалі від зон конфліктів, уникати будь-якого залучення до збройних конфліктів та, зокрема, уникати участі у будь-яких військових операціях. І це, ну, риторично це правда, бо Китай весь період російсько-української війни повномасштабної з двадцять другого року тримав лінію такого миротворця. Вони завжди виступали за мирне врегулювання, за те, що треба там якийсь компроміс, треба мирний договір, навіть тоді, коли про це ніхто не говорив, по суті. І вони були драйвером от такої позиції. Китай намагався зібрати свій мирний саміт на противагу українському, який був ще влітку двадцять четвертого року, виходив зі своїми різними мирними планами, які, по суті, були планами капітуляції України, якщо так придивитись, але, словом, Китай завжди позиціонував себе як головного миротворця на противагу Штатам, які, тіпа, з їхньої колокольні розпалювали навпаки цю війну. І ми ні разу ще не бачили китайських громадян, які, власне, брали участь у цій війні як військовослужбовці. Ми нічого не чули про китайську армію, яка в тій чи іншій формі опинялась би на цій війні, тому що, власне, Китай отримав таку лінію, і начебто вона для Китаю виглядала консенсусною. Незважаючи на те, що Китай наразі один з основних спонсорів Росії, він допомагає їй з комплектуючими до різної зброї, він допомагає їй з постачанням товарів подвійного призначення, і, словом, на Китаї багато в чому, зокрема, тримається наразі російська економіка. Тим не менш, про пряме військове залучення поки що мови не йшло. Тому тут прецедент. Як пізніше стало відомо, той громадянин Китаю, якого українські військові взяли в полон, він е, вступив до армії Росії, щоб отримати російське громадянство. За це він навіть заплатив посереднику в Китаї триста тисяч рублів. Тобто в Китаї оперують певні посередники, які вербують людей в російську армію, і це ще й платно. <laughs> Китайці ще мають платити комусь, щоб потрапити служити в російську армію і потім йти воювати в Україну. Він проходив військову підготовку на окупованій Луганщині. Вона включала в себе базові військові навички і проводилась без перекладача, з застосуванням жестів і мобільного е, перекладача. Що багато нам говорить про цінність, власне, китайських військовослужбовців для росіян. Тому що, очевидно, коли в тебе не встановлена комунікація з бойовою одиницею, ти, в принципі, миришся з тим, що вона недовговічна на цьому полі бою. Ну, так само, як північно-корейські військові стали одноразовою одиницею для конкретної якоїсь операції, там, взяти якусь посадку. Українські спецслужби показали документи більше ніж десяти китайців. Це були їхні паспорти з персональними даними, місцями народження, інформацію, де і коли там вони потрапляли на службу тощо. За інформацією спецслужб, полонених громадян Китаю звуть Ванг Гуанцзюн та Чанг Ренбо. Я не вибачаюсь, якщо прочитав це неправильно, бо ці підараси воювали проти України, але отак. Народились вони в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому і тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому року відповідно, про що самі сказали після їхнього допиту. Саме відео допиту пізніше оприлюднив президент України. І це, ну, це цікаво, подивіться.
Мене звати Джан Ренбо, я громадянин Китаю з провінції Цзянсі. Зараз я перебуваю в полоні в Україні.
Чи брали ви участь в безпосередньо бойових діях проти військових З С У?
Це був мій перший вихід, перше бойове завдання. До цього я не брав участь у бойових завданнях, і до, до того, як я потрапив туди, я ніколи не, не тримав зброю в руках.
А яка у вас була зброя?
А К сімдесят чотири.
Хто з вами був разом, скільки вас людей було?
В той момент нас було двоє.
Хто це був?
Шишей.
是一个俄罗斯人。
Росіяни. Мене звати Ван Гуанцзюн, я громадянин Китаю. Я з провінції Хенань, місто Чжанчжоу, мені тридцять чотири роки, і я зараз знаходжусь в Україні в полоні.
В якому складі вони здавали?
Вони здались втрьох, вони здавались втрьох, це його замкомандира, який Пень чи якось так, Інший росіянин, вони його знайшли десь по дорозі, бо всі розбігались хаотично. Ще двох китайців вони загубили десь.
А як ви кажете, що українці допомогли, врятували вам життя, що ви маєте на увазі?
Врятували таким чином, що вже коли він здався в полон, росіяни скинули на них якусь вибухівку з газами. Він знаходився всередині укриття, надихався цим газом. Він думав, що він вже загине, але український військовий прибіг, витягнув його за шкірки назовні, і вже після того він втратив свідомість.
Зеленський зустрівся з журналістами і заявив там, що наразі відомо про сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю, які воюють на боці Росії проти України. Плюс, очевидно, що українські спецслужби відстежують якимись каналами китайців, які хочуть потрапити на службу в зе ес ер еф. Швидше за все, кількість китайців, які воюють на території України, значно більша. Е, відомо наразі, що вони проходять службу в сімдесятому, сімдесят першому і двісті п'ятдесят п'ятому мотострілецьких полках. І більшість із них прибули до центрів підготовки восени дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це відносно новий потік добровольців, який раніше не застосовувався. Також, що цікаво, Україні відомо про схему того, як громадян Китаю вербують для війни проти України. І відбувається це, ну, от які у вас є варіанти, як це відбувається. Можете, поки я не сказав, написати це в коментарях, але все просто. Через TikTok. Там розповсюджують рекламні ролики для китайської аудиторії, які закликають їх піти на війну, заробити бабки, отримати російське громадянство, ще щось. І от таким чином через TikTok Росія набирає собі добровольців із Китаю. За словами президента України, офіційна китайська влада знає про те, що її громадяни воюють проти України. Їхня мотивація наразі українській стороні невідома, повідомив президент України. Наразі, на момент запису цього відео, це все, що нам відомо з офіційної комунікації української влади і китайської влади. Плюс там виступала ця головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас, яка теж засудила Китай за де-факто участь в цій війні, як вона це назвала, і сказала, що це підриває будь-які миротворчі зусилля Китаю, які коли-небудь він риторично проголошував. Але кидається в очі три моменти. Перший момент, що це прецедент. Три роки повномасштабної війни, уже кого завгодно ми бачили в російській армії, і латино, і латиносів різних, і африканців, і сербів, і там різні кавказькі національності, і там азіатів різних, але китайців ще не було. Дивно, що лише на третій рік з'являються китайські громадяни. Мабуть, щось змінилось. Друге, а, кидається в очі, скільки уваги цьому надає Зеленський.
Тому що раніше з нашого боку не було такої прям прямої е, офіційної комунікації до урядів інших держав, що ваші громадяни були взяті в полон, що ви про це думаєте? Не було комунікації про те, що це підриває якісь міжнародні позиції відповідної держави, чого громадяна спіймали в Україні під час агресії. Тобто до цього є підвищена політична увага України. І те, як ми це запустили одразу в міжнародну комунікацію, нам говорить про те, що цей кейс важливіший, ніж усі інші. І третє, кидається в очі контекст. Конкретно геополітичний контекст для Китаю зараз. І в відносинах Китаю з Європою, і в відносинах Китаю з США, і, що найцікавіше, в відносинах Китаю з Росією. Ми це все зараз обговоримо, але спочатку на пару секунд перервемось, бо я розумію, що ну, новина насправді нічого собі. Та? Імовірно, ще одна країна втручається в війну проти України. І на тлі всіх інших новин це такий непоганий удар по ментальному здоров'ю. Хтось більше, хтось менше, але ми всі відчуваємо хвилювання, тривоги, ми всі маємо свої травми. З ними можна змиритися або попрацювати і змінити своє життя на краще. І тут вам допоможе психотерапія. Вона не лише впливає на ментальний стан, а й допомагає без перебільшення відкривати вашу особистість з нової сторони. Ви можете знайти кваліфікованого психолога або психотерапевта на платформі «Rozmova». Це простір, де вас підтримують, допоможуть подолати складнощі і пройдуть цей шлях разом із вами. Знайти свого фахівця і записатись на сесію можна за посиланням в описі до цього відео, і за промокодом ГРУНТ чотири ви отримаєте знижку двадцять відсотків на першу сесію. Переходьте за посиланням, друзі, і подбайте про себе, бо якщо ви про себе не подбаєте, то ніхто не подбає. А тут вам ще й допоможуть. Дякую, а ми повертаємось до нашої теми. Отже, яке ключове наразі в цьому всьому питання для нас? Для нас, як внутрішньої української аудиторії. Чи втручається Китай в цю війну повноцінно? Умовно, чи це історія як з Північною Кореєю, чи це історія як з будь-якими іншими найманцями або іноземцями, яких Росія вербує в свою армію. Найближча аналогія тут, звісно, це ка ен де ер, яка вступила в війну, можна сказати, що офіційно, попри те, що вона це заперечує, але кому яка різниця, що говорить Північна Корея, правда? Тим не менш, Росія з Кореєю мають договір безпековий, по суті, та яким вони зобов'язуються воювати одна за одну е, в разі нападу на ці держави. ка ен де ер офіційно надіслала сюди свою армію. Це була регулярна північно-корейська армія, їхні сили спеціальних операцій, їхні офіцери, які брали участь в бойових діях. У випадку з Китаєм ми поки що не знаємо, хто ці люди. Ми знаємо, що їх вербували через TikTok. Ми знаємо, що вони тіпа добровольці, які начебто не з китайської армії. Чи можуть вони брехати? Можуть. Чи можемо ми не довіряти отим китайцям, яких бачили на відео? Звісно, можемо. Чи можуть це бути підготовлені військові, яких проінструктували, що в разі потрапляння в полон ви маєте говорити ось це, ось це, ось це, ось це? Можуть. Але вони потрапили в полон, як вони кажуть, в перше своє боєзіткнення, що якби теж треба перевіряти. Але ще, крім того, у української розвідки все ж є дані Відповідно, хто це і звідки вони беруться. Тому тут поки що інформації мало, щоб про це якось стверджувати. Чи це дійсно якісь китайські добровольці завербовані, чи це відправлена якась агентура або там, ну, якісь спеціальні службовці з легендою відповідною. Друге, північно-корейська армія все ж воювала на території Курщини. Ми не фіксували поки що, або виправте мене в коментарях, якщо я помиляюсь, їх на території України в прямих боєзіткненнях. Цих спіймали на українській території безпосередньо. І третє – це реакція е, їхніх офіційних урядів. Тому що якщо з ка ен де ер все зрозуміло, вони в війну вступили, та, то Китай намагається від них відхреститись і не бере за них відповідальність. І отут ключовий водорозділ. Тобто ми наразі не знаємо, чи задіяні в цьому конкретно китайські військовослужбовці, щоб звинувачувати Китай в агресії проти України і ставити знак дорівнює між ним і ка ен де ер. На мою думку, це наразі вкрай мало ймовірно, бо це не те, що зараз треба Китаю. І отут ми приходимо, відповідно, до наслідків. Наслідків, які це може спричинити для всіх залучених сторін і на яких Україна зможе як держава зіграти. Значить, нагадуємо геополітичний контекст, про який ми багато говорили вже на цьому каналі. У Дональда Трампа є ідея фікс перетягнути Росію від Китаю і подружитись з Росією, відповідно, проти Китаю. Повторити те, що свого часу зробив Річард Ніксон проти е, з ес ер ес ер і Китаєм. Отут ідея така сама. Ідея божевільна, ідея, яка не спрацює, бо залежність Росії від Китаю, вона надто сильна. Тим не менш, Росія грається в цю гру, і Росія намагається принаймні створити вигляд, що вона могла би бути готова до такого розвороту, щоб поки цей вигляд створюється, поки ця гра тримається, вичавити зі Сполучених Штатів максимум. Те, що ми тут бачимо, це фактично меседж, який можна продавати як залучення Китаю в агресію, тому що Штатам, окрім того, що треба розірвати російсько-китайський союз, їм ще й треба пошвидше закінчити цю війну, як таку, що заважає всім геополітичним планам Трампа. І ми тут бачимо, що цей союз не розривається, що китайські громадяни масово, не масово, але не поодиноко беруть участь у війні, що китайський уряд про це знає, і ми, по суті, даємо Дональду Трампу пас, ми йому показуємо. Дивись, Китай, твій головний геополітичний супротивник наразі, проти якого ти ведеш торговельну війну, якого ти вважаєш головною стратегічною загрозою для Сполучених Штатів Америки і на якого хочеш сфокусувати увагу своєї зовнішньої політики, він тут. Він допомагає Росії цю війну продовжувати і розпалювати, і Росія не збирається Китай кидати. Росія не збирається розвертатись від твого ворога, навпаки, вони ще більше поглиблюють свої відносини. Це американський, так сказати, аспект. А цей інструмент нам буде потрібний для того, щоб калібрувати позицію США. А момент насправді для нас удачний, тому що, як ви бачили останнє повідомлення, Трамп розлючений на Путіна. Я вже коментував це в попередніх відео, я не вірив і досі насправді не вірю, що це призведе до якихось радикальних кроків з боку Трампа, наприклад, надіслати Україні дохера зброї, да, або завалити Росію санкціями.
Але наша задача в цьому випадку – це гратись на цьому конфлікті, який, можливо, там лише зароджується зараз, бо чим швидше Путін доведе Трампа до гніву, чим швидше конкретно Путін образить Трампа достатньо, щоб, щоб образа на Путіна переважила його геополітичні п'ять де шахи, тим більша імовірність того, що ми зможемо вибити зі Штатів вигідні для нас умови. І це може бути дуже класна оця монетка в скарбничку, яка допомогла би Трампу переважити, да, його емоційний, емоційний погляд на нашу війну. Тому нам важливо наразі розкручувати отакі конфліктні точки, щоб вбити клин між Росією і США. Також ми таким чином вбиваємо клин між Китаєм і Росією. Тому що, ну, тут два варіанти, та? Або Китай санкціонував відправлення своїх громадян, або Китай заплющував на це очі. Та? Україна стверджує, що китайський уряд був в курсі того, що громадяни Китаю беруть участь у війні. Плюс та комунікація, яку ми взяли з Китаєм, вона говорить про те, що якби є інформації України більше, ніж та, яка була вивалена назовні. Незалежно насправді від цього, ми розуміємо, що Китай би не хотів, щоб ця інформація виплила. Тому що з одного боку Китаю важливий образ миротворця, з іншого боку, Китай зараз намагається зайти в Європу замість США. Китай хотів би налагодити економічні відносини, Китай хотів би скористатись технологічним ринком Європи, Китай би хотів, словом, використати вакуум, який утворюється після геніальної політики Трампа з виходу звідусюди. Тепер це набагато складніше, бо пряме втручання Китаю в європейську континентальну війну – це red flag, це момент, який європейці не пропустять, і ми вже бачили відповідну реакцію від Каї Каллас, головної дипломатки Євросоюзу, про що я говорив на початку. Відповідно, ну тобто, або Китай знав, або Китай не знав. Беремо українську версію про те, що Китай знав. В будь-якому разі Китай би не хотів, щоб це виплило назовні. І воно не випливало, в принципі, раніше. А зараз це достатньо гучний скандал, який ми гучно розкручуємо на міжнародному рівні і маємо це робити, і це точка конфлікту між Китаєм і Росією. Це точка незадоволення між ними, яке і так останнім часом зростає, зокрема через оці геополітичні п'ять де шахи уже Путіна, який хотів зіграти, точніше, з Трампом в цю гру, що типа я можу кинути Китай, насправді його не кинути, але вибити для себе теж максимально вигідні умови. І от тепер ми вбиваємо клин між Росією і США, і між Росією і Китаєм. І момент для цього дуже вдалий. Тут ми йдемо на рівень вище, і ми згадуємо, що робиться в адміністрації Дональда Трампа, яким чином він зараз перебудовує світову економіку, і ну, цирк насправді там відбувається. Та? Тобто ви бачили по-любому новини про цю тарифне бомбардування всього світу, коли він запровадив проти всіх країн в світі, крім Росії, ка ен де ер, Ірану і Куби, історичні тарифи. Та, ми це оглядали в минулому дайджесті. Так от, з минулого дайджесту він їх уже скасував, точніше призупинив на дев'яносто днів, здається, з коментарем «Люди занадто сильно злякались, тому ми поки що цю тему призупиняємо». Але тарифи проти Китаю збереглись, і в результаті там кількох раундів ескалації він їх підняв до ста двадцяти п'яти відсотків.
Чому не сто п'ятсот відсотків, я не розумію, бо можна було вже докручувати, в принципі, максимальні цифри, які Трамп любить і знає. Але, тим не менш, наразі США входять в от таку гостру стадію конфлікту з Китаєм. Поки що це торговельна війна. Я не думаю, що вона переросте, принаймні, найближчим часом в таку конвенційну або навіть не конвенційну. Але суть в тому, що Штати заходять в Китай, з Китаєм в зарубу. Китай проголошується головною загрозою для США. Посадовці, яких Трамп призначає в Державний департамент, в Міністерство оборони, в Пентагон, вони всі антикитайські яструби в більшості своїй. Раніше до Трампа були питання, що ти, типа, так багато сваришся на Китай, але ти не зробив нічого, по суті, проти Китаю. От зараз у них іде оця економічна заруба торговельна, і градус накаляється. Китай – ворог. Ми беремо ворога США, вплітаємо його в контекст нашої російсько-української війни, причому робимо ж це абсолютно відкрито на основі дійсно того, що відбулося. Китайські громадяни беруть участь в агресії проти України. Якщо докрутиться як участь Китаю в цій війні, що треба робити на експорт, то ми даємо Трампу аргументи того, що це справа Штатів. Бо якщо сюди втручається Китай і таким чином розширює свій вплив, то, мабуть, не треба тобі так сильно звідси виходити. Мабуть, не треба свідомо, добровільно зливати американський вплив для того, щоб тут був китайський вплив. І якщо Штати будуть проявляти слабкість, то Китай буде пускати свої пазурі далі. Ми зараз не говоримо про те, насправді, чи дійсно це так, але ми говоримо про те, як цю історію треба докручувати і як її зараз докручують. Тому, коли ви чуєте історії про китайців, тримайте в голові міжнародний контекст, який нам не менш потрібний. Бо це дуже класний додатковий аргумент Україні. Росія не збирається закінчувати війну. Росія хоче продовжувати агресію. Росія готова залучати нові країни до цієї агресії, а нові країни, зокрема головні вороги США, з якими США зараз в стані економічної війни, готові сюди залучатись. Якщо тут не буде активної участі Штатів, тут буде активна участь Китаю. Більше того, Росія не збирається кидати Китай заради союзу зі Штатами. Навпаки, вони ще більше поглиблюють свою співпрацю з Китаєм. А Китай не сильно проти. Китай в курсі цього всього. То що ми з цим будемо робити, Дональд Фредович? Тобто, по суті, до моменту, поки китайська армія та офіційна з її, там, я не знаю, скільки у них там людей, три мільйони, да? Ну, це цифра зі стелі, та просто бо китайців багато, ймовірно, і армія в них багата. До моменту, поки їхня армія не вступила в цю війну, а це йде на рівні отаких найманців, цю історію треба докручувати в вигідний нам спосіб. Бо ми таким чином, по-перше, ми провокуємо Китай на кроки для відмежування від війни і від Росії, по суті. Тому що у Китаю наразі є цікавіші і глобальніші цілі в геополітиці. Та? По-перше, вони хочуть замістити США всюди, де це можливо. Пряма участь в російсько-українській війні на боці Росії цьому не сприяє. Китаю було б дуже класно зараз вийти на європейський ринок, поширити свій вплив на Європу і переконати європейців, що Китай – це кращий, передбачуваніший, серйозніший партнер, ніж Сполучені Штати. І це насправді не так і складно, достатньо просто не робити херні. Отакі кроки, а на російсько-українська війна – це наразі головна загроза для Європи, яку Європа усвідомлює. Такі кроки блокують ці плани Китаю. Тому Китаю треба буде принаймні символічно якось від цього відмежуватись і в якийсь спосіб показати, що ні, вони тут не з Росією. Попри те, що всі все розуміють, попри те, що Китай – це надійний економічний тил Росії, і попри те, що Китай давно вже насправді залучений в цю війну, просто він був залучений в неї розумніше. Участь китайських громадян в прямій агресії і аргументи, які дозволяють нам говорити про те, що тепер ще й Китай вступив в цю війну, це не те, що наразі Китаю потрібно. Але що важливіше, ми провокуємо Сполучені Штати на відповідь. Бо якщо США не дадуть відповідь на залучення Китаю в російсько-українську війну і не залучаться самі в цю війну, то це не те, що потрібно Штатам в розпал торговельної війни з Китаєм. І тому тут не випадково, що Зеленський в один і той самий день в рамках одного і того самого заходу дуже детально приділив увагу е, оцим полоненим китайцям, виставив це на свої офіційні канали, розпочав міжнародну кампанію з інформування всіх, та, що тепер китайці ще й воюють за Росію, але і сказав, що Україна, наприклад, готова купити зброю в США. Зеленський заявив, що є величезний пакет, точніше, є запит на величезний пакет, який ми надіслали Трампу, який ми готові купити за гроші. Тому що ми розуміємо, що безкоштовно Трамп уже нам зброю не дасть, але ми, типа, готові от на комерційній основі це зробити. І це правильно. Ми показуємо проблему, ми даємо рішення цієї проблеми. Зараз іде, по суті, отакий процес, знаєте, коли пісок капає в дві судини, і куди він швидше і більше накапає, та судина і переважить. Нам дуже потрібно і дуже бажано, щоб Трамп достатньо роздратувався на Путіна і побачив в ньому, ну там, якщо не ворога, бо він не сприймає ворогами диктаторів, на яких він хоче бути схожий, то принаймні побачив би людину, яка заважає наразі його планам, яка йому шкодить. Залучення Китаю в російсько-українську війну – це про поширення китайського впливу. Це, по-перше, про те, що ніхто не збирається закінчувати цю війну від росіян. По-друге, це про те, що не збираються росіяни кидати Китай. Навпаки, вони свої зв'язки поглиблюють. Це додаткові аргументи, додаткові камінчики на наші, відповідно, терези, які, можливо, допоможуть тут переважити. А можливо і ні. Тим не менш, це інфопривід, який нам треба використати, і треба його вигідно продати на експорт. Тому, якщо ви перелякались китайцям, які тепер воюють проти України, то отака версія, яку я озвучив в цьому відео, мені здається наразі найреалістичнішою, і важливо, щоб Україна з цього всього вичавила для себе максимум. Тож, давайте розуміти, де історії на експорт, де історії на імпорт. І якщо у вас є якісь англомовні сторінки десь в інтернеті, або ви там активні в англомовному середовищі, поширюйте інформацію про китайців в Збройних силах Росії. Я думаю, це допоможе наразі Україні. Дякую, що дивились це відео, друзі. До зустрічі!